Іван Багряний. Тигролови. Вирячивши вогненні очі, дихаючи полум'ям і димом, потрясаючи ревом пустелі і нетра і вогненним хвостом замітаючи слід, летів дракон. Над безмежжям Уралу, через хащі Сибіру, через грізний понурий Байкал. 60 суглобів у дракона, то 60 рудих домовин, і в кожній з них повно проглинених жертв, повно живих мертвяків. То є ешелон смерті, етапний ешелон ОГПУ НКВД. Нагло земля обірвалась. На 15-й добі шаленого гону раптом земля обірвалась. Тисячі, тисячі обірваних, брудних, зарослих, як пращури, і худих, як скелети людей. І все старих, згорблених, і хоч серед них багатьом по 20-25 років лише, але всі вони діди. Той божевільний вистрибнув, вистрибнув на ходу поїзда. Стрибнув у певну смерть, але не здався. 99 шансів проти одного було за те, що від нього залишаться самі шматки, але стрибнув. Тим часом по всій Транссибірській магістралі і по всіх прикордонних заставах летіла телеграма-блискавка про втечу і розшук страшного державного злочинця з підкресленням важливих прикмет: юнак, 25 літ, русявий, атлет, авіатор, суджений на 25 років, наймення Григорій Многогрішний. Тихоокеанський експрес номер 1. Це найліпший і наймодерніший експрес в СССР. Найкомфортабельніший експрес у так званій робітничо-селянській державі. Радісний і святковий, сповнений вщерть життям і дзвоном, цей першокласний люксусовий експрес плив ніби окремий світ між світами. Тигри. Вони панують в уяві кожного як символ, як страшний і привабливий образ тієї невідомої землі, куди він так легковажно вирушив. Тигри – страшне божество, смугасте шкірою, а ще смугастіше репутацією.
Каторжники прокладали шлях, прокладали нову магістраль, вимощуючи її своєю розпукою, гатили собою прірви, баюри, провалля, а тепер ось стояли, як на параді, полтавці, чернігівці, херсонці, кубанці, нащадки многогрішного, каторжники, ті, що про них потім будуть розповідати легенди і співати тягучі понурі пісні, такі тягучі, як забайкальські вітри взимку. Біля крайнього столика при вікні сидить бравий майор, чорнобривий, з м'ясистим носом, віком понад 30 літ, майор ОГПУ НКВД. Не по екзотику їде він, він їде на інше полювання. Діставши нове призначення, високу посаду десь там, у чорта на запічку, він їде перебирати її як звичайний обов'язок. Він пригадує ту виняткову епопею перед 2 роками, епопею веденого ним слідства над одним бортмеханіком та авіаконструктором. Він йому виламував ребра в скаженій люті. Він йому повивертав суглоби. Він уже домагався не зізнань, ні, він добивався, щоб той чорт хоч заскавчав і почав ридати та благати його, як то роблять всі. А той мовчав презирливо. А ті очі, ті очі, вони йому отруїли спокій й сон, вони йому отруїли все життя. Це ж він сказав був йому на початку: «Я тебе переслідуватиму все твоє життя, і всі ми, що тут прийшли, ми тебе переслідуватимемо все життя і проводжатимемо тебе до могили, тисячі нас, замучених, закатованих». Він боявся нарешті спати сам і одружився. А одружившись, утікав геть на люди, боявся ночувати вдома. В голові і без того захмелілій гуло, а з чарки на нього позирало вже не червоне бордо і не коньяк. Раз йому здалось, що то кров. Скільки оком сягнеш, розпростерся хвилястий зелений океан, збрижений велетенськими химерними хвилями, що йшли одна за одною. То ліс підіймався на кряжі гір, опускався і знову підіймався. Ми так увесь вік промишляємо, бо так і вигідніше та й цікавіше, та ще тепер, але кішок оцих тільки ми ловимо, та ще там одні, інші бояться.
Жили ми тут ліпше, як дома. Це була наша друга Україна, нова Україна, синку, але щасливіша. І назви наші люди подавали тут свої, сумуючи іноді за рідним краєм. Київ, Чернігівка, Полтавка. А прийшла совєтська власть і все поперевертала. Григорієві серце стискалось. Хотілося йому сказати цій матері, що немає вже того тихого краю, України тієї ясної, сонячної, що садки вишневі повирубувані, ріки збаламучені, степи сльозами опоєні, і небо ясне людям потемніло. Мабуть, ніхто так, як мисливці, не покладається і не вірить у щастя. А такі корінні особливо. В щастя вони вірять як у долю, як у Бога, і ніщо ту віру не може похитнути. Тунгус – золотий чоловік, пантовщик, яких мало. І от такий, можна сказати, хрест несе, живе тим, що заполює, купу діток має та ще й жінку таку от, московку там одну. Та краля мальована Фійоною звалась. І ні стиду в неї, ні сорому. Хтось з'їхав з глузду в цій країні. З одного кінця землі гнав етапи в другий, а їм назустріч гнав такі ж етапи, і нема їм кінця краю. На снігу великими літерами за допомогою пальця було написано лише 4 слова. Фійона Медвину привіт передавала. Фійона. Це ж ота жінка того тунгуза, на прізвище Дядоров, краля писана, росіянка. Медвин. Це ж прізвище його колишнього ката. Так, це було прізвище слідчого, а потім начальника відділу одного управління НКВД. О, це прізвище трясло ним до останнього м'язка. Намет стояв цілій цілісінький і чекав господарів. А коли підійшли, здивувалися. Намет порожній, але хтось був, хтось ночував. Випито весь спирт з бляшанки, ще й взято одну баклажку. Григорій розглядався біля шатра. На снігу недопалок, мундштук дорогої цигарки, золота марка. Григорієві серце чомусь нагло затіпалось. Такі цигарки завжди курила одна людина. Але зі слідів коло намету видно було, що гості від'їхали всього півгодини, найбільше годину перед тим. Григорій гнав, як вчора, за тигром.
І нагло серце закалатало йому безумно й шалено, а очі вп'ялись в того, що в кашкеті. І він зареготався страшним, жаским і радісним реготом. Медвин! Великий начальник? Так. Поздоровляю.